Вітаю! Я актор театру і кіно В'ячеслав Довженко. Зараз я розкажу вам, що таке тампонування поранень. Послухайте та поділіться цим відео, тому що це знання, яке рятує життя. Щоб зупинити кровотечу з рани, де неможливо застосувати турнікет, ви можете використовувати техніку тампонування. Йдеться про місця вузлових з'єднань, такі як шия, пахвинна та пахвова ділянки. Не тампонуйте черевну порожнину, грудну клітку, голову та природні отвори. Знайдіть джерело кровотечі і починайте тампонувати рану гемостатичним бинтом. При цьому підтримуйте постійний тиск на джерело кровотечі. Коли рана повністю затампонована, утримуйте прямий тиск на поранення принаймні три хвилини. Ваша мета – утворити тромб, а ознакою успішного тампонування є зупинка кровотечі. Після того, як пройшло достатньо часу, перевірте верхні шари бинта, чи не просочені вони кров'ю. Якщо все добре, зафіксуйте тампонаду за допомогою бандажа. Ми підготували це відео разом з організацією «PULSE», яка безоплатно навчає підрозділи Сил оборони Такмеду. Якщо ви цивільний, будь ласка, подивіться самі і допоможіть поширити це відео. Якщо ви військовий, зареєструйте свій підрозділ і пройдіть підготовку в інструкторів «PULSE». І пам'ятайте, немає ресурсу цінніше, ніж життя громадян України. Збережемо його разом.